Ти поц? Оце що пишеш? Ну, реально. Зажени на сервіс і обісруть на всю Україну? Так правду скажуть. Щоб ти херню не займався, щоб ти нікого не впарив. А по поводу перекупів. А що нам за свої бабки зробити? Ні, зробити правильно. Или взагалі не купляти цю машину. Или сказати клієнту, а мозгів не вистачає, донести цінність. Сказати, дивіться, ми зробили потрібно давно на п'ятсот доларів дорожче. Но це робили на сервісу, де є гарантія, ви можете, якщо у вас будуть якісь питання по цьому ремонту, ви можете звернутися на сервіс цей і вам по гарантії перероблять. Як вам такий розход і ситуація, а? У вас не вистачає ж мозгів. Ребята, як у вас не вистачає мозгів, переходьте в телеграм-канал в шапці профіля, і я вам трошки це допоможу. І я покажу своїм прикладом, тому що, чесно сказати, то, що ви пишете, ви повне дно, тому що у вас мозгів нема. У вас тільки що мозгів хватає обісрати, зробити якусь пакость, а щось зробити хороше, а? А ну, от лучше напишіть, що ви зробили таке, що там клієнт не попав, що ви клієнту спасли життя, що ви клієнту спа- дали можливість зекономити гроші, подарили якісь емоції. Напишіть краще це. А ви тільки пішла туди. Оце до тебе звертаюся. В'ячеслав, компанія «Prostoservice».